Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми з вами продовжимо розмову про всесвіт The Elder Scrolls. Сьогодні ми поговоримо про расу альтмерів або високих ельфів. Це ще один варіант іменування раси. Тож бажаю вам приємного перегляду. Альтмери або високі ельфи – раса мерів, які проживають на території островів Саммерсета. Вони вважають себе найбільш високорозвиненою расою Tamriel. Мистецтво і різні ремесла і наука імперії – все це засновано на культурній традиції альтмерів. Після того, як батьківщина мерів Альтмеріс з невідомих причин стала непридатна для життя, вони почали заселяти Tamriel. Спочатку найсильніший клан альтмерів Діренні побудували адамантінову вежу в Хайроці. Трохи пізніше була побудована кришталева вежа. Останньою була побудована вежа білого золота. Побудована вона була айлейдами в Небенійській долині. Альтмери домінували в Tamriel протягом усієї меритичної ери, витісняючи звірораси і поневолюючи людські племена. У середині меритичної ери стародавня раса альтмерів почала видозмінюватися і породжувати нові раси. Деякі змінилися під впливом кліматичних умов, інші схрещувалися з людьми. На декого вплинув Лорхан, інші потрапили під вплив Деедра. У той час, коли інші клани альтмерів змінювалися і ставали іншими расами мерів, мешканці островів Саммерсета намагалися звести до мінімуму втручання чужинців у свої справи. Таким чином вони зберігали старі традиції і не запозичували елементи з чужих культур. Це дало їм підставу вірити, що вони є найчистокороннішими нащадками ельнофеїв. Раса альтмерів розпалася, і вихідці з островів Саммерсета почали називати себе альтмерами, високими ельфами. Задовго до початку ери людей, третій за величиною острів архіпелагу Саммерсета, Артеум, став притулком для псиджиків, адептів старих звичаїв. Псиджики виступали в ролі радників королів островів Саммерсета. На самому початку першої ери королем Епліром була заснована династія Каморан у Валенвуді. Айлейди з вежі білого золота скористалися Валенвудом як щитом, яким вони захищали себе від впливу Алінора. Поки клан Дірені вів довгу, наполегливу і, як виявилося, безуспішну боротьбу з людьми, решта альтмерів відгородилася від людей на островах Саммерсета.
Перша імперія людей розпалася занадто швидко, щоб заподіяти альтмерам серйозне занепокоєння. Альтмери вважали за краще платити данину, щоб уберегти себе від можливого вторгнення на острови військ Другої імперії. Династія Ременів, мабуть, була задоволена таким станом справ і направляла на острови не армії, а дипломатів. У другій ері двісті тридцятого року на островах Саммерсету у Фестхолді було засновано першу гільдію магів, що незабаром набуло впливу у всьому Тамріелі. Магічні послуги перестали бути доступними лише шляхетним і багатим людям, адже гільдія, на відміну від псиджиків, пропонувала свої послуги всім, навіть простолюдинам. У другій ері вісімсот тридцятого року було засновано Альтмерський домініон. Це сталося після того, як спадкоємці Каморанської династії почали боротьбу за трон Валенвуда. Коли одна з фракцій босмерів запропонувала своїм давнім ворогам Східному Сироділу мирний договір, територіальні поступки в обмін на підтримку свого претендента, альтмери вторглися у Валенвуд. Від імені їхнього власного претендента Каморана Анексимеса високі ельфи розгромили війська ворога і встановили у Валенвуді тимчасовий уряд Талмор. Згідно з домовленістю, Валенвуд мав протягом п'ятдесяти років перебувати у васальній залежності від короля Алінора. Під час становлення Третьої імперії Альтмерський домініон створив коаліцію з річменами, жителями прикордоння, мормерами і, можливо, конфедерацією Ельсфейра. Військова міць і альянси не були ефективними заходами проти Нумідіума, секретної зброї Тайбера Септіма. І Домініон серед останніх підкорився імперії. Сталося це у другій ері вісімсот дев'яносто шостого року, коли практично всі регіони Тамріеля стали частиною імперії. Хоча королі Алінора і не були покірними васалами імператора. Більше в історії альтмерів невідомо нічого примітного, за винятком кількох воєн, у яких брали участь острови Саммерсета. У третій ері сто десятого року вибухнула війна островів, у якій об'єднаний альянс королів Саммерсету та імперії розгромив короля Оргнума з Біантонеї. А у третій ері триста дев'яносто сьомого року високі ельфи оголосили Валенвуду війну, скориставшись невтручанням імператора. Альтмери взяли в облогу Вуртхарта і захопили безліч прибережних островів. У четвертій ері острови Саммерсет більше не входять до складу імперії і є ядром відродженого Альтмерського домініону.
Під час побудови кришталевої вежі в меритичній ері суспільство альтмерів було досить демократичним, хоча згодом склалася жорстка класова ієрархія, яка змінювалася протягом тисячоліття. До вищої касти мудреців належали священники і вчителі, за ними йшли художники, князі, воїни, землевласники, купці, робітники і раби з числа інших рас. Перші письмові джерела людей відгукуються про альтмерів досить негативно, але неупередженість таких суджень перебуває під питанням. Розповідається про вбивства дітей через домішки крові інших народів. Нібито гинули дев'ять із десяти новонароджених. Про те, що імена альтмерів являли собою просто комбінації цифр їхньою мовою, а культурі приписували зацикленість на соціальному статусі. Подібні факти вже не згадуються в пізніших джерелах. Були вони правдою чи ні, невідомо. Альтмерський міф про створення світу оповідає про часи до ери світанку, коли не було навіть самого часу. Стародавні альтмери вірили, що вони є нащадками аедра, що населяють Мундус. Останнім часом багато молодих ельфів вимагають проведення соціальних реформ, що незвично для суспільства, в якому звикли просто виганяти дисидентів. Але ці сучасні реформатори не поспішають залишати острови і навіть змогли здійснити частину своїх задумів. Уперше за дуже довгий час альтмери дозволили представникам інших рас вступати на землю Саммерсета. Відомі навіть випадки отримання саммерсетського дворянства не альтмерами. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі! І все буде Україна!